Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Відразу попереджаю, ціни буду округлювати. Апельсин Кара-Кара вісім гривень за сто грам, якість сумнівна, вони деякі гнилі, деякі сухі. Ну таке, абсолютно не вартують ні копійки. Виноград білий без кісточки сто сорок дев'ять гривень за пів кілограма. Ківі кошик вісімдесят п'ять гривень. А ківі Голд кошик сімдесят гривень. Голд значно смачніше зазвичай. Рафінована олія Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні і нерафінована також сімдесят чотири гривні. Повна чаша олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Салат митий «Зелена країна» сорок дев'ять гривень, п'ятдесят, вірніше, сто двадцять грамів. Батат сто двадцять гривень за один кілограм. Ікра з кабачків торгової марки Ніжин триста грамів сорок п'ять гривень. І макаронні вироби, дуже хороший виробник італійський, Графало шістдесят гривень за п'ятсот грамів. І відділ цінотижиків, капсули для прання Персіл, ікс ікс ель упаковка, тридцять п'ять капсул, триста сорок дев'ять гривень. Фейрі з ароматом лимону і яблуко дев'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень і маленька сімдесят гривень. Перволь сімсот гривень за чотири літра для кольорового та чорного. Сілан кондиціонер для прання сто дев'ять гривень за один літр сто мілілітрів. Бреф два блоки сто дванадцять гривень і засіб для миття посуду Фрош Лимон один літр сто двадцять дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень таке рідке мило торгової марки Фрош. сто сорок чотири гривні засіб для миття унітазу з ароматом лаванди сімсот п'ятдесят мілілітрів, торгова марка Фрош. двадцять дев'ять гривень рідке мило для рук, торгова марка Премія триста мілілітрів, аромат меду. Серветки паперові в коробці трьохшарові вісімдесят штук, тридцять гривень, торгова марка Сільпо. Туалетний папір Зева дванадцять рулонів, чотириста гривень, п'ятишаровий, щільний. Набір носових хустинок, торгова марка Рута, чотири гривні за десять штук. Варто взяти. В хазяйстві знагодиться. Так, двісті тридцять дев'ять гривень. Перволь, так, на двадцять, так, один літр. Це для вовни. Ось такий заварник, двісті сорок дев'ять гривень, але він пластиковий, ну такої собі сумнівної якості. Я думаю, що ця кришка дуже швидко відвалиться. Оптігриль торгової марки Тефаль вісім тисяч гривень.
Печиво біскоті дев'яносто гривень. Кекси торгової марки Мілка, вірніше, ой, це не кекси, перепрошую, це круасан з ванільним кремом, сорок гривень. Це якась новинка, раніше не бачила такого, до речі, всі акції до четвертого лютого. Жувальні гумки Фіні тридцять гривень. Орео зі смаком полуниці та какао тридцять гривень. Шоколадки Кіт-Кат в асортименті сімдесят гривень. Так, і Мілка, єдине, що вони запаковані, не буду вже розкривати сама, шістдесят п'ять гривень. Так, далі марципани. Сільпо так накладає, все підряд, незручно знімати. Марципани такі шістдесят гривень. Напій Пепсі один двадцять п'ять літра тридцять гривень. тридцять шість гривень наш сік томатний. п'ятдесят п'ять гривень майонез Торчин домашній п'ятсот двадцять грамів. шістдесят гривень такі цукерки з мигдалем торгової марки Міленіум, молочний шоколад та чорний сто грамів. Кокосове молоко Альпра для кав-, для кави, дуже добре збивається пінка, сто дев'ятнадцять гривень один літр. І соуси Асканія, соус барбекю, кисло-солодкий сорок п'ять гривень. Згущене молоко незбиране двісті дев'яносто грамів, сорок гривень, Первомайський завод. Паста Nutella з какао триста п'ятдесят грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Сирок плавлений, Едельдам, якийсь новий, вершковий, тринадцять гривень. Сир Гауда Дейлі сто дев'ятнадцять гривень за сто п'ятдесят грамів. Так, слайсами, а якщо п'ятсот грамів, більша упаковка двісті гривень. Крем-сир премія сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят гривень. Рікота, хороший італійський виробник, шістдесят гривень. Так, і сорок гривень кульки моцарелла. Масло селянське, вісімдесят два відсотки жирності, сімдесят п'ять гривень, сто вісімдесят грамів. Торт Наполеон з карамелю двісті грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Сосиски премія Мініки триста грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Також знижки на сосиски м'ясної гільдії, три корівки дев'яносто п'ять гривень. М'ясна гільдія з сиром моцарелла дев'яносто дев'ять гривень, з телятиною та вершками, а це без знижки, а, без знижки з телятиною вершками сто тридцять чотири гривні і дев'яносто дев'ять гривень філе індички з вершками за скільки тут триста грамів, напевно, двісті вісімдесят п'ять грамів. Сир з травами вершковий, Польмлек, я так розумію, напевно, польський виробник, сімдесят гривень. Також знижка на білоцерківський сир Янтар класичний п'ятдесят сім гривень.
Рулет сирний з журавлиною сто двадцять п'ять грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я думаю, що до кави має бути смачно. Іншого виробника колись брала, він був твердіший, це я бачу такий типу вершковий, то був солоний. Мені здається, що цей не солоний, типу вершковий крем-сир з додаванням журавлини. Яйця молодильні, Ясен Світ, розмір L, сімдесят п'ять гривень. Сьомга і форель слабосолені на шкірці, торгова марка Премія, сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ікра класичний посол сімдесят грамів, лососева зерниста сто сімдесят дев'ять гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто її брав, тому що вона в сільпо часто по знижках, ви ми ніколи її не брали. Ну, ціна трішки лякає в цьому випадку. Креветки варені, Норвен, а, так, чотириста грамів цілі, сто дев'яносто дев'ять гривень, чотириста грамів. І велика розмір ікс ікс ель двісті дев'ятнадцять гривень, також за чотириста грамів. Кава мелена в капсулах Dolce Gusto Americano двісті сорок дев'ять гривень. І Starbucks в капсулах чотириста двадцять дев'ять гривень, якщо одну, якщо від двох триста шістдесят чотири гривні. Не бачила раніше Starbucks в сільпо, саме в капсулах, розсипна і в зернах була, а це якась новинка вже в капсулах. Сублімована кава Якобс декафінато, тобто без кофеїну, шістдесят грамів, триста двадцять дев'ять гривень. І сублімована MacCoffee Gold сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів. Італійське печиво Контучіні з шоколадом дев'яносто дев'ять гривень, двісті грамів. Це дуже смачне печиво до кави, воно йде на мигдалевому борошні зазвичай. Суперконтік чотири сендвіча, дев'яносто грамів, шоколадний смак, двадцять п'ять гривень. Шоколадні цукерки П'юр з трюфелем і печивом. Цікаво, щось якась новинка. сто вісімдесят чотири гривні, сто сорок вісім грамів. Печиво Марія цільнозернова, сто п'ятдесят п'ять грамів, торгова марка Ярич, якщо брати від трьох упаковок, двадцять гривень. На знижках шампуні Pantene чотириста мілілітрів в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень, велика з дозатором пляшка один літр триста п'ятдесят шість гривень. Так, і що тут менша упаковка, чотириста мілілітрів Aqualite сто сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів Aqualite сто тридцять дев'ять гривень. Для додаткового об'єму так сто сімдесят дев'ять, також бальзам-ополіскувач сто сорок дев'ять гривень Aqualite. Кулькові дезодоранти Garnier сімдесят гривень. Паштети для котиків Gourmet Gold двадцять три гривні в асортименті. Кульки для унітазу Air Oma дев'яносто дев'ять гривень, три блока в упаковці з ароматом лимону та лаванди. До речі, їх досить надовго хватає, єдине, що аромат я б не сказала, що відчутно.
Мішки сітки для прання білизни. Так, ось такі тридцять на сорок сім, шістдесят дев'ять гривень і для делікатної білизни чотирнадцять на вісімнадцять сімдесят чотири гривні. Гель для прання кольорових речей Galax сто чотири гривні за два літри. Таке, така змінна пляшка. Капсули Персіл для прання чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять. Так, скільки тут? По двадцять шість капсул, різні в асортименті. Капсули Ariel сто дев'яносто дев'ять гривень, Extra Strong. Скільки тут? десять капсул всього. Вологі серветки торгової марки Премія. До речі, в них раніше був дуже приємний аромат, я колись їх брала. сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень. Серветки в коробці торгової марки Зева, вісімдесят штук, вони трьохшарові, дуже м'якенькі, софт, приємні до обличчя, дев'яносто гривень. Рута такі голубі серветки тридцять три на тридцять три, двадцять штук в упаковці, тридцять п'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень світильник світодіодний, настільний, холодне біле світло, кабель довгий. Я так розумію, що він має бути на акумуляторі. Габаритні розміри і під різним кутом. Цікаво. Пельмені фірми торгова марка Премія сто шістдесят чотири гривні вісімсот грамів тут. триста дев'яносто дев'ять гривень. Мама готувала кіш пиріг з лососем та брокколі шістсот вісімдесят грамів. Вже в формі для запікання. Сир кисломолочний, холодильники вимкнені, цікаво, як воно зберігається все тут. Кисломолочний тридцять чотири гривні п'ять відсотків жирності. Далі дев'ять відсотків жирності шістдесят сім гривень. Ряжанка торгової марки «Злагода» шістдесят шість гривень і ряжанка просто наша сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Зубні пасти сто мілілітрів Парадонтіт сімдесят гривень. І Крест, це американський Colgate, сто двадцять дев'ять гривень. Гранули для прання, торгова марка Ленор, п'ятсот грамів, ось така велика упаковка, п'ятсот сорок чотири гривні і триста дев'ять гривень сто дев'яносто п'ять грамів. Кондиціонер Ленор сто сімдесят дев'ять і Сілан по сто дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free одинадцять капсул, капсул сто чотири гривні, аромат лаванди. І капсули Pro Wash шістдесят вісім гривень за скільки тут десять капсул. Далі Tesori de Oriente, кондиціонери для прання в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, сто сорок дев'ять, перепрошую. Кондиціонери для прання, торгова марка Фрош, мигдалеве молочко, один літр, сто сорок дев'ять. Ось такий змінний. А, бавовна, сто сорок дев'ять гривень, квіти, квітки бавовни а, в упаковці. І Сілан, чула відгуки, що дуже хороший, типу парфумований кондиціонер, сто п'ятдесят чотири гривні.
Якийсь новий виробник італійський, гель для прання триста гривень. Це для чорних речей і для дитячого одягу. Потрібно заскрінити, почитати відгуки в інтернеті. Ну, пляшка виглядає досить цікаво, щось нове, новинка якась. Це за один літр ціна. До знижки була ціна чотириста п'ятдесят гривень. Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково пишіть коментарі. Це підтримує дуже розвиток нашого контенту. І до зустрічі в нових відео. Слава Україні!